Пане Тарасе, чому сьогодні вибрали такий транспорт цікавий?
Прошу?
Чому сьогодні такий цікавий транспорт вибрали?
Ну, сьогодні зелений тиждень починається, дуже важлива справа, ініціатива.
А зручно вам так? Зручно вам так?
Абсолютно. Дуже навіть зручно. То думаю, може зовсім не пересісти?
Так.
О, приїхали.
І що, як взагалі крутити педалями, не холодно?
Навпаки, тим чим більше холодніше стає, тим вправляти спорт. Буде тепліше на душі.
Супер. І що, яке побажання студентам і викладачам університету в зелений тиждень?
Ну, по-перше, не шкодувати себе, трошки пересідати на екологічний транспорт і взагалі розвивати екологічні думки, екологічну свідомість, вправляти трошки її. В християнстві, знаєте, є така одна з чеснот, чеснота чистоти називається, навіть Христос згадує серед своїх блаженств, блаженні чисті серцем, йде мова, як непожадливо дивитися на світ. А це стосується так само не тільки людей, а природи. Як непожадливо дивитися на природу, яка нас оточує, де спокуса дивитися пожадливо інструментально найбільше. Так що я бажаю тої чистоти серця всім нам.